Кондратюк висміяв Данилка. Український продюсер Ігор Кондратюк висміяв тези шоумена Андрія Данилка, відомого як Вірка Сердючка, щодо російської мови. Титан українського шоу-бізу вважає зірку геніальним актором, але його думку щодо мовного питання авторитетною не вважає. Ба більше, продюсер припустив, чому саме Данилко відстоює права співати та розмовляти російською мовою. Своїми думками Кондратюк поділився в інтерв'ю на ютуб-каналі Крапівний. Андрій Данилко – геніальний актор. Мені, чесно кажучи, байдужі його думки з приводу якихось філософських, фундаментальних питань. Якщо мене такі питання цікавлять, то я звертаюсь до людей, які фахово в цьому краще обізнані, ніж Андрій, пояснив гість у студії. Ігор Кондратюк не вважає, що авторитет Вірки Сердючки настільки вагомий у суспільстві, що його послухаються маси. Авторитет Андрія Данилка, на мій погляд, закінчується його піснями. І може там деяким його членством в журі. Крапка. Я до цього простіше ставлюся. Андрій Данилко просто так себе вигороджує. Він вважає, що його російськомовна творчість прекрасна, припустив продюсер. Данилко в інтерв'ю латвійському мовнику сказав: коли мені кажуть, що я розмовляю мовою агресора, то я кажу, а може, агресор розмовляє російською. Цю заяву Ігор Кондратюк називає дивною. Це взагалі дивна історія про те, що це вони розмовляють російською, його мовою. Це смішно звучить. Країна носій російської мови – це ж, звичайно, Росія, а не Полтавщина, з якої пішов Данилко, сказав продюсер. А яка ваша думка? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.